Приходить якось пацієнт до лікаря та й жаліється. Чуєте, лікарю? Тиждень назад приходжу я додому, відкриваю спальні двері, бачу, а жінка моя з коханцем там лежить. У мене стільки злості, я на кухню, та й за ножа вже хотів їх всіх там порізати просто. І тут моя Світланка встає і каже: Борю, заспокойся, іди на кухню і випий кави. Ну, слухаю жінку, йду на кухню, п'ю каву, попустило, заспокоївся. Приходить три дні, приходжу я з роботи, знов та ж історія. Жінка в ліжку вже з іншим коханцем. Я такий злий, вибігаю я на двір, з пенька зриваю сокиру, вже хотів на собі футболку розірвати, вбігти їх там, я не знаю, всіх порубать, просто злості купа в мене було. Забігаю я знов в спальню, і знов Світлана моя видає мені: Борю, тобі потрібно випити кави, іди і заспокойся. Ну, йду я знов на кухню, п'ю каву, заспокоюсь. Лікар слухав, слухав: чуєте, шановний, а від мене саме що ви хочете почути? А він: ой, та ну то ж я і прийшов на консультацію до вас. Чи не так зашкодить багато кави мені вживати?